886 день в Канаді. І що в нас сьогодні? 16, 17, сьогодні вже 17, 11, 25. Сьогодні понеділок. Почався знову робочий тиждень, бе. Але що зробиш? А понеділок почався непогано, якщо чесно. Роботки було, було пачечка заявочок, але ранок стабільний. Прокинувся ще перед будильником, щось покрутився, перевернувся, заснув, розбудив мене будильник, дочекався його. Дочекався, встав, зібрався і зразу до комп'ютера. Пішов через паркінг, шефа зустрів, поговорили ми з ним, що там як. Темно на вулиці. Зараз зранку вже темно і в п'ятій вже темно. І якраз зачепили, скажу, як він їде, як йому зараз зі зором. Бо в нього йому поставили, робили операцію на очі, поставили лінзи всередину в око. Ну так, грубо говоря, там, та, швидше за все, лінзи. І ці лінзи, вони такі кількох слоїв, бо в нього був поганий зір, і він там близько добре бачить, далеко погано, я забув, як воно називається, не має значення, а він зараз бачить, от як лампочка, одна лампочка, він під лампочкою, він мені намалював навіть на листочку, він каже, бачить ще раз, два, три, чотири, отак по кругу, і сяйво. Ну, дуже йому незручно їздити вночі. Лиця він не може розпізнати. Замилені. Знаки дорожні, вони йому відбиваються, і він просто навколо бачить ще якесь сяйво. Коротше, ходив на операції, лазером чистив, дуже шкода, що йому така от фігня. Може, воно зійде. Вони кажуть, що воно пройде. Ну, лінзу, мені здається, по-любому треба порухати, бо йому воно відбивається. Але отаке от. Посиділи, поговорили. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки. Були всякі різні. Простенькі там були лампочки. Батарейки сьогодні не міняв, не було якось смок-детекторів. Закінчились нарешті. Знов та лампочка, що поміняти в спальні лампочку, блін, заявка є, і я не можу до них добрати. Завтра віддам в офіс, нехай з ними зв'яжуться і спитають, коли ви будете вдома. Я прийду, їм сам поясню, що вони мають купити її самі, а я її поставлю. Бо я вже приходив, ну нікого нема вдома, лампочка, нема лампочки в кімнаті, в спальні, я не буду шукати її там по всій хаті. Ось таке. Поміняли пралку ми минулого тижня, десь я вже не пам'ятаю, може навіть давніше. І та пралка виявилась забита. Вона працює, але вона не була забита, воно стікало, але в самій пралці вже внизу було сміття.
І то сміття попало в фільтр і заблокувало. І вода по чуть-чуть виходила, але не вся. І воно застоювалося, воно в тій поганій воді, оце все каламутило погано. І людина створила заявку, каже, ну смердить з тої пралки. А воно смерділо, бо вона, блін, затухла була. Їй треба було self-cleaning, вона каже, 3 рази проганяла, нічого не помогло. І це, я сьогодні прийшов з пилососом, подивився, да, реально забита, там всяке сміття, чеки якісь. Хтось прав одяг з чеками, воно з кишені випадає і туди залітає, оце все каша забилося. Нічого. От, що було таке цікаве. О, закінчив я, закрив дірку на сходовій. Бляха, мені треба буде ще одну закрити. Завтра піду, в мене є лист. Завтра піду, подозакриваю, хочу закрити цей лист. Я закрив діру, там вирізав нормально. До речі, зробив підставку під вазонок. Треба буде завтра занести вазонок до хати. Дуже класна підставка вийшла. Де вона? Вона десь тут навіть. Можу щось показати, давно вже нічого не показував. Я повернувся. Отака от. Отакий от величезний вазонок, то такий потужний, і там пальма, я не знаю, як вона правильно називається. І вона стоїть в такій от фігні. В горщику, бо тут вода набирається, ну, витікає, щоб не витікала. І його дуже важко пересовувати. Я сам його ледве-ледве піднімаю. І так його тягати, поцарапається підлога. Тож я вирішив зробити підставку. Ось таку от на колесиках. Підставка дерев'яна, плюс дав колес, ціла куча колесиків, одне навіть блокується, але не потрібно, мені подобається, що вони силіконові, такі навіть не силіконові, резинові. І обклеїв, само собою, а зверху дав. Це така штучка, яка клеїться на коврик знизу, щоб коврик не скользив. От так, щоб та фігня мені не зсовувалась з цієї платформи, то ось це наклеїв, вирізав. Дуже класна платформа, дуже тихо їздить по хаті. І я вже знаю, де цей вазонок буде стояти, бо цей вазонок мого росту вищий, високий, класний. Широкий мені подобається, тим, що широкий його підрізали. У мене в Україні був такий, і воно реально росло як пальма, довге, і цей. А цей пообрізали внизу, і він так порозростався кущом великим. Високий і широкий такий, густий. Три стовбура йде знизу. Отак. Робота сьогодні нормальна.
Після роботи. Після роботи Алі мені дзвонить, каже, там один мешканець, який завжди жаліється на все. І в нього щось там з туалетом. Каже, не працює туалет. Я, ну, вода не набирається, щось таке. Він йому так пояснив криво, той так зрозумів і мені передав. Я думаю, ну напевно, він каже, біде має. Оцю псикалку. І я думаю, блін, що я вже приблизно знаю, якщо люди ставлять самі біде, вони це закручують, і там сифон скручується, і воно перетискається і не може піднятися, коротше, не працює. Я взяв про всяк випадок інструменти, приїжджаю, вони там, м'яко говоря, все загадали. Просто забитий був туалет. Вони пробували почистити самі. Туалет mess. Я пішов, взяв огр нормальний, пробив їм цей туалет і пішов. Могли б зразу подзвонити протягом дня. Я кажу, я завтра можу сходити цей туалет пофіксити. В них два туалети, можу другим користуватися, але він попросив, то я зробив. Отаке от. Вирішив після роботи плов зробити. Щось захотілося мені. Розігнався, начистив цибульки, м'яска, розморозив. Дещо викинув фарш застояний, вже такий думаю, він не смачний оцей фарш попався. Викинув там ще сир в мене стояв. Я колись купив собі сир і хотів з'їсти з цукром, зі сметанкою. Давно не їв, і щось мені тоді захотілося, і він так лежав. Захотілося, перехотілося, на щось друге перейшов і все. Почистив трошки холодильник, зробив плов, повечеряли і все. І відпочивати. Бляха, вже за 5 дванадцята. Так що біжу я. Па-па. <laughs>